Всім привіт! Всіх радий вітати в новому відео. Сьогодні ми розберемо щоденник одного тижня лудомана. Сьогодні розглянемо мій торговий тиждень, довго тягнути не будемо. За тиждень вдалося заробити мінус сорок п'ять доларів. Зараз ми розберемо, на чому були самі більші роздачі і на чому вдавалось заробити. Якщо ви бачили на прев'ю мінус тисяча доларів, то це не клікбейт. Додивіться до кінця відео, я про це розкажу вам. Давайте почнемо з сводки. Не будемо довго затягувати. Дивіться, тут ми можемо бачити таку картину, що е, на чому я саме більше роздавав і що мені давало прибуток. І як не дивно, прибуток мені давали пробої. Я здивований, тому що всі дуже розказують, що вони зараз не працюють, але на пробоях я якраз то заробив. <laughs> А от до наборів зарання і на продовження категорії в мене є багато питань. Ми подивимося деякі приклади цих угод, та й в принципі можемо вже до них перейти. Бачимо, що кумулятивка за тиждень виглядає якось так. Ну і давайте перейдемо до угод, в принципі. Бачимо, бачимо, що тиждень виглядає дуже цікаво, да? У нас, очевидно, переважають мінуса. Тобто мінуса мінус десять, мінус п'ятнадцять, мінус двадцять шість, да? А плюса йдуть плюс три, плюс п'ять, плюс два. Е, якось трошки непропорціонально, мені так здається. Ну давайте глянемо взагалі, на чому були роздачі. Стерч, який я вирішив лонгувати. В принципі, тут було б достатньо однієї угоди, оцієї першої, в яку я вірив там дуже. Ось я тут стопнувся і, в принципі, цього було достатньо, да? Ну, я потім вирішив ще раз брати розворотній рух якийсь, потім ще раз вирішив брати вже з наклонки цей вихід. І бачимо, що нічого з цього не спрацювало. По орді мінус один долар, ну це фігня, якась дефолтна ситуація. Хоча теж, мабуть, якась фігня, але окей. Давайте перейдемо до вівторка. Тут уже вдалося щось заробити. Бачимо, що брав зарані такий пробой. Зарані такий пробій з локального рівня, але в принципі не пішло, стопнувся, нічого такого сильного страшного не бачу. Можна було, да, досидіти, вийти в якийсь невеличкий плюс, але, але нічого страшного. Ну, за вівторок плюс, тут, в принципі, особо багато питань немає. По ем бе якийсь пробой шортовий, правда, не, теж не дуже він такий внушительний, але маємо те, що маємо. Переходимо до середи. Теж якийсь плюс, немає смислу розбирати, так як тут невелика комісія, невеликий об'єм. Особо цікавого тут нічого немає. По А М Б тро-, а, по А М Б трошки залудив, було таке. Ну, слава Богу, відбив там в мінус долар, не суть. Давайте розберемо самі такі цікаві, це мінус п'ятнадцять доларів.
Що тут було? Тут суї я знову брав на продовження, це моя часта проблема, то що я беру монету і починаю з неї, ну, я встаю з неї в спарінг, я не знаю. Я починаю її брати до останнього, лудити по ній, пробувати все-таки взяти цей вихід, якого не буде. Ну і в результаті <laughs> залишаюсь в мінусі. Також в цей день були угоди по ікс ар пі, одна з яких мені подобається, так як тут е, можна було просто брати від наклонки і очікувати, ну, піде рух чи не піде. В принципі, я тут стопнувся в ноль, там мінус шістдесят центів, да? Даже менше, ніж комісія. Тобто, в принципі, угода суперська. Я дуже хотів взяти її в шорт, тому що я розумів, що це дуже локально. Подивіться, як це виглядає на п'яти хвилинки. Ну, це дуже така не сама надійна ситуація. І я хотів брати її в шорт, але я не взяв. Там пішли хороші простріли, і у мене включилась лутка. Я не знаю, що я почав тупо піднімати цю монету. Ну, брати ножик, заточку якусь, розворот. Як ви бачите, да, нічого не вийшло. Там навіть основань нормальних не було. Ну і роздав. В принципі, заслужено. Основань взагалі не було для того, щоб лонгувати її. Неприємно, але заслужено. нуль відсотків побід за цей день. <laughs> Прикольно, дуже класно. Шутка. П'ятниця плюс сім доларів. Мені здається, я тут теж закусився з якоюсь монетою, але ні. По ікс ар пі брав виход з наклонки, який не пішов, але в принципі сама по собі угода непогана, так як не пересиджував нічого особо, вийшов мінус нуль нуль один, ну плюс комісія мінус нуль два, тобто, в принципі, це угода нормальна, стандартна і нічого критичного немає. Далі, до речі, був там пробій, але я його вже не взяв, так як я, мабуть, був не коло комп'ютера, мені здається, на два відсотки. Ну, давайте перейдемо до такого самого основного. Це як я боровся з Зетою і як я боровся з Унфі. Зараз побачимо. Перша це Зета, я пропустив пробой уровня, я забоявся в нього заходити. Воно пробило, в принципі, непогано. А, я спочатку зайшов, мене розвалило, і я там... Ну, я заходив не на великий об'єм, так як я розумів, що мене розвалить. На чотири долари, до речі, це скільки мінус проценти депозиту приблизно. Ну і потім я побачив пробій, я побачив, що там є учасник, і я почав тупо лудити. Ось бачимо всі угоди. Я почав тупо лудити, надіятись на учасника і намагатись взяти цей розворот і подальший лонг сумасшедший. І єдина точка, в якій тут можна було брати цю ситуацію, це ось ця. Де я, слава Богу, взяв і майже перебив мінус, який я настріляв. Ось, забрав один і п'ять відсотка, один і шість, один і сім, можна було трохи більше, але і на цьому дякую. Це єдина нормальна точка, в якій можна було брати цю ситуацію. Все. Все остальне це просто лудоманія і якісь е, незрозуміло що.
І також у нас тут є класний кандидат Унфі. сорок мільйонів об'єму було в монеті, були якісь галімі уровні. Вони були не то що галімі, но в стакані активності не було від слова зовсім. Тобто брати тут його ще й на мінус п'ять відсотків від депозита, да, було явно зайвим. Як я вже казав, да, бачимо непропорціональні якісь плюси і мінуси. І, якщо чесно, це дуже впливає. Якщо ми можемо подивитися отак на мій щоденник за останній там місяць чи скільки, в мене йдуть тупо мінуса, даже, даже два, полтора. Ідуть просто мінуса. І я якось уже даже не знаю, що з цим робити. І переходимо теж до цікавого, то, що я говорив в началі, то, що ви бачили на прев'ю, моя кумулятивна прибыль за год. Я її коли побачив, чесно, лучше би я її не бачив. Тому що я не очікував такого побачити. Це просто тупо шортовий тренд. Безпросвітний. І від цієї думки мені стало, якщо чесно, дуже так демотивація якась сталася, тому що ми не бачимо ніяких просвітлень взагалі. Ось тут якесь було, але після цього я влупив двісті баксів. Це, звісно, віддільна історія, мене там ліквіднуло майже. Але про нього ми ще поговоримо пізніше в якомусь із відео. Коротше, які я роблю з цього висновки, це то, що, по-перше, це дуже впливає психологічно, тому що я вже не вірю просто в те, що тут буде якийсь розворот по цьому графіку. Тут навіть немає ніякого ні отката, ні <laughs> накоплення, ні уровня підтримки. Просто йде постепенно, постепенно в мінус. Але, звичайно, це не привід розстраюватись, потрібно шукати вихід з цієї ситуації в своїй голові, в своїй торговлі, аналізувати і топити далі. Я коли починав трейдинг, слава Богу, я дивився адекватних блогерів, які казали, що да, це може і не рік зайняти, це може і два зайняти якихось роки. І, в принципі, я був до цього готовий. Не сказати, що це дуже прикольно проходити це все, але я був готовий, тому жалітися особо нема на що. Давайте також розберемо той момент, що з комісії мені повернулось десять доларів за тиждень. Бачимо, що на комісію я віддав тридцять три, а повернулось мені десять. Тобто, якщо ви ще не користуєтесь сервісами кешбеку, які будуть вам повертати тридцять п'ять відсотків комісії, яку ви заплатили, то дуже дарма, тому що можна досить непогано так економити. Ось бачимо, я заплатив тридцять три за тиждень, десять повернулося, тобто мінус уже сорок доларів, точніше тридцять п'ять сумарний. Плюс я перекидував п'ятдесят баксів на Bybit, вдалося там, до речі, заробити плюс шістнадцять, потім трошки злив, потім знову вернув плюс шістнадцять. І... Але в ітогі я злив, там плюс шість доларів забрав. Тобто сумарний мінус за тиждень з кешбеком і з тим, що я плюс шість баксів заробив на Bybit, в мене виходить приблизно тридцять доларів. Що, в принципі, виходить мінус шість-сім відсотків від депозиту, що є не також і страшно. Але, як ви бачите, мої торгові тижні. Через то мені дуже страшно. <laughs> Через то є якась апатія, якась демотивація і невпевненість. Але нічого страшного, з кожною новою угодою, з кожним новим торговим днем, тижнем стає досвіду все більше. Ми обов'язково, хто теж мінусовий трейдер, уже довгий період часу, пацани, не отчаюйтесь. Ми з вами зробимо це. <laughs> Я буду топити до кінця, буду улучшати торговлю, буду думати, буду мозговий штурм проводити, но я це діло доведу до кінця. На цій радісній ноті і не дуже радісній я буду вам дякувати за перегляд відео. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк під це відео для того, щоб просувати україномовний контент. Коментар також можете вліпити і підпишіться на телеграм-канал, там кожного дня в онлайн режимі я публікую ситуації, за якими я спостерігаю. Звичайно, публікую їх відпрацювання, завжди публікую все в доларах, пишу думки з приводу ринку. Ну і бажаю вам профітів, зеленки в стакані, прибутків, всього найкращого, до нових зустрічей у нових відео.